У Луцьку у сквері імені Героїв Небесної Сотні відбувся велоквест "БезпекаПлюс". Шестирічний Олександр Демковський прийшов на квест разом з дідусем. Хлопчик каже, вже місяць їздить на двоколісному.
Я вмію їздити на велосипеді, але не знаю ще правила дорожнього руху. Я хочу взяти участь в гонках.
На захід, який відбувся за підтримки патрульної поліції Волині, прийшли орієнтовно 100 учасників, сказала поліцейська Ольга Шмігель.
Дуже є багато велосипедистів, і зараз багато є внутрішньопереміщених осіб, так, у нас збільшилося населення, більше багато людей стало, дуже багато користуються саме велосипедами. І велосипедисти – це учасники дорожнього руху, яким так само, як і іншим учасникам дорожнього руху, потрібно знати правила дорожнього руху. І ми вирішили робити навчання.
Однією з перших спробувати свої знання правил дорожнього руху вирішила 14-річна Оля Степанюк.
Ще з 8 років тато почав мене вчити на такому дитячому велосипеді. А нещодавно, буквально рік назад, мені купили на день народження справжній дорослий. Я стараюсь не їздити по дорозі, тому що я більше по велосипедних доріжках, я боюсь їздити по справжній дорозі. Правила я знаю, але хотіла б їх закріпити краще, тому приїхала на велоквест.
Лучанка Поліна Яручик прийшла на захід з двома синами.
Нам рік і 4, ми їздимо поки що на трьохколісному ровері з ручкою, але потім можна буде вчитися самостійно крутити педальки. Старший брат буде вчити меншого, а як же ж треба знати, як правильно їздити по дорозі, знаки різні вивчати, дуже цікаво.
Патрульні записували результати проходження велоквесту і допомагали дітям зрозуміти допущені ними помилки.
Найчастішою, напевно, помилкою для початку, це коли вони проїжджають кільце, це те, що вони ще їм немає 14 років, вони повинні злазити з велосипеда, переходити по пішохідному переходу. Зараз, на жаль, дуже мало поки що діток проїхало правильно. Далі, коли у нас є стоп-лінія, дуже мало хто знає, як показувати, коли вони їдуть на велосипеді, як правильно водіїв інших оповістити, що вони зупиняються. Це потрібно ручку вгору підняти. Цього, на жаль, поки що ніхто не знав, але я думаю, ми ще їм розповімо їхні помилки.
У рамках велоквесту відбулися майстер-класи. Діти виготовляли флікери, вирізали з паперу і конструювали поліцейську машину, і малювали листівки для захисників України. У цьому їм допомагали волонтери.
Вікової обмеженості немає, це може бути дитинка, яка вже може малювати, ми можемо допомогти. Мета нашого майстер-класу – зробити таку моральну підтримку для військового, намалювати малюнок, свою частинку тепла, любові передати за допомогою фломастера, олівця.
В кінці заходу учасникам подарували брошури з правилами дорожнього руху. Анна Глущук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.